Топтунчик. У глухому, дрімучому лісі стояла завалена снігом по самий дах хатинка. І жила в тій хатинці ведмедиця зі своїм ведмежатком Топтунчиком. Цілісінький день спала ведмедиця на печі. А що ще ведмедям узимку робити? А Топтунчику не спалося. Лежав він у своїй люльці, крижані візерунки на віконці розглядав. І думав, що це там таке яскраве світиться. Став він ведмедицю будити. Пусти мене в ліс погуляти. Ведмедиця встала неохоче, ковдру на ніс натягнула та бурчить. Де це бачено, щоб ведмеді взимку лісом ходили? Спи, сердито промовила вона. Вирішив тоді Топтунчик сам у ліс піти, подивитися, що робиться на білому світі. Сяк так виліз з люльки, відсунув дверну засувку і виліз назовні. Вийшов, дивиться, світло й справді біліше за біле, сніг на сонці іскриться, грає. Ось що воно за віконцем світилося. Захотілося і Топтунчику із сонечком погратися. Потягнувся він до нього, а дістати не може. Пішов ведмедик слідом за сонечком, та замість нього снігура зустрів. Той на гілці сидить, грудку червону розпушив точнісінько, як сонце, тільки маленьке. Топтунчик до нього звернувся. Злазь, давай разом бавитися. Нічого не сказав снігур, змахнув крильцями і полетів. Пішов Топтунчик далі. Бачить, ворона на пеньку сидить. Насупилася вся, нудьгує. Підкрався він до неї, тільки лапу простяг, а вона карр.
Топтунчик з страху виліз на тонку горобину і затаївся. Чому це, думає він, ніхто зі мною бавитися не хоче? А перед ним червоні ягоди висять, наче маленькі сонечка. Потягнувся він до ягід, дерево зігнулося під ним і зависло ведмежа вниз головою. Ось тут і зустрівся звір, ні на кого не схожий. Вушками ворушить, хвостиком тремтить, очима косить. Ти хто такий? Питає Топтунчик. Я зайчик чорнохвостик, а ти хто? А я ведмідь Топтунчик. Подумав зайчик, почухав за вушком і каже: ну, коли так, злазь. Будемо друзями. Стали вони на санчатах кататися. Спершу ведмедик зайчика возив, потім зайчик ведмедика, а потім обоє сіли на саночки і покотилися з гірки, та так, що тільки вітер у вухах свистів. Скотилися раз, скотилися другий, а на третій раз саночки не витримали і трах-баба! Розлетілися на тріски. Заплакав Топтунчик. Дуже йому шкода стало санчат, а чорнохвостик його втішає. Не плач, зараз іншу гру придумаємо. Знайшов жердинку, перекинув через пеньок, на один кінець Топтунчика посадив, а на другий сам сів. І пішли в них такі веселощі, що тільки тримайся. Повернувся Топтунчик додому і розповідає мамі. Я із зайчиком потоваришував, вуха в нього во, і хвостик все ось так робить. А ведмедиця як загарчить на нього. Де це бачено, щоб ведмеді із зайцями дружили? Ми звірі шановані, а вони дрібнота боягузлива. Не смій більше в ліс ходити і з зайцями дружбу водити. Злізла з печі, двері на всі замки позачиняла і знову спати лягла. Ну, а зайчик що? Йому також дісталося. Почула його зайчиха і каже: де це бачено, щоби зайці з ведмедями дружили? Вони народ грубий, необтесаний, нас зовсім за звірів не рахують. Не смій до лісу ходити, з ведмедями дружбу водити.
І просидів Топтунчик всю зиму в хатинці. Ні-ні, та й загляне у віконце. Може, приятель з'явиться. А приятель сам Топтунчика чекає, але від дому відійти боїться. Мама зайчиха сваритися буде. Так вони з того часу і не бачилися. Прийшла весна. Ведмедиця прокинулася, взяла кошик і повела сина в ліс. І потрапив Топтунчик на ту саму галявину, де колись із зайчиком вони бавилися. Згадав свого приятеля, і сумно йому стало. Дай, думає, піду пошукаю його. Вийшов на крутий берег, бачить, а там, де сніг був, бурхлива ріка розлилася. Дерева з коренем вириває, тяжкі крижини перевертає. І пливе рікою чиясь хатка, гойдається на хвилях, того й дивись, перекинеться. А на хатці сидить зайчиха з чайником та з вузликами. І поряд з нею воно, зайченя чорнохвостик. Пізнав його Топтунчик, кинувся на допомогу, з берега на крижину, з крижини на колоди. А з колоди не розрахував і буль прямо у воду. Забув чорнохвостик про своє горе, зіскочив з хатки, стрип-скок, миттю опинився біля ведмедика. «Тримайся за мене!» – кричить і лапку йому простягає. Ведмедиця почула крики, вибігла на берег і обімліла. Борсається у воді її ведмежа. Поруч маленький зайчик стрибає, намагається витягнути його на крижину. А ззаду на них іде інша крижина, насувається. Ось-ось підімне під себе. Бігає ведмедиця берегом, реве, а зробити нічого не може. Тут і зайчиха не витримала, кинула свій скарб, заскочила на дерево, що поперек річки лежало, почекала, коли повз зайченя пропливало, витягла його за вуха, а там вони вже удвох і Топтунчика витягли. Якраз вчасно. Наступної хвилі крижини зіштовхнулися, стали дибки і з гуркотом розлетілися. Ой! Тільки й змогла вимовити ведмедиця.
А Топтунчик щойно витягли його з води, вчепився в чорнохвостика і нікуди його не відпускає від себе. Та й куди його відпускати? Хатинка давно попливла за течією із чайником та з усіма домашнім добром. Зрозуміли тоді ведмедиця з зайчихою, що діти розумнішими за них виявилися. І покликала ведмедиця заяче сімейство до себе в гості, гарячим чаєм напоїла і каже: «Що ж, зайчихо, давай і ми з тобою будемо товаришувати, разом будемо жити». І тепер поруч із ведмежачою берлогою стоїть маленька заяча хатинка. І стали Топтунчик із чорнохвостиком сусідами і друзями.